Невимовний біль і смуток огорнув сьогодні міський палац культури, адже кременчужани провели в останню путь військового Олександра Крівченка.
Сержант Крівченко Олександр Миколайович, 1979 року народження. Народився і проживав у селищі Максимівка Кременчуцького району. Одружений, мав дітей. Навчався в Максимівській загальноосвітній школі. Закінчив ПТУ номер 22 міста Кременчук. Працював зварювальником на Кременчуцькому вагонобудівному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 березня 2023 року.
На жаль, 18 травня воїн помер від захворювання серця та набряку легень у Донецькій області.
Невимовна біль і гірка втрата для всіх нас, хто знав Олександра. 20 років він працював на вагонному заводі, 2 роки захищав нашу батьківщину. Всі, хто був знайомий з Олександром, назавжди ставали йому найкращим другом. Дуже доброзичлива людина. Він батько чотирьох діток, коханий і люблячий чоловік. Олександр завжди житиме в серцях людей, які його знали і любили.
Захисник мав статус учасника бойових дій. Він був зірцем та розрадою у тяжкі часи для тих, хто був поруч.
Як зустрічаєш його, він завжди посміхався. І що б там не траплялось у нього в житті, зустрічав він з посмішкою. Що по роботі, можна завжди було звернутися по допомогу до нього. Пам'ятати, пам'ятати по-любому будемо. То що спогадів дуже багато.
Колеги Олександра згадують, що за свою трудову діяльність він відзначився як надійний та сумлінний працівник.
Олександр Ніколаївич працював у мене не менше 10 років. Був гарний, відповідальний, доброзичливий. Добре відносився до роботи, добре відносився до товаришів, відповідальний. Завжди готовий був допомогти.
У воїна залишилися дружина та двоє дітей. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Олександру Крівченку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.